Президент Трамп підписав указ, який дозволяє альтернативні інвестиції на пенсійних рахунках в США, які називаються чотириста один кей. І це величезний поштовх для ринку криптовалют, для ринку private equity, тому що тепер це ринок, де там понад дев'ять трильйонів доларів активів, і там можуть бути а тепер ці інвестиції. Ну, це додатковий попит. Можливо, це також одна з причин зростання недавнього крипти, принаймні це позитивний точно фактор, тому що це ще більше інституційного попиту. Якщо вам цікаво, щоб я подивився, а де в Європі можна саме от в пільгові пенсійні рахунки використовувати крипту або private equity, бо можна уявити ситуацію, коли буде фонд ем, інфраструктури в Україні, який можна буде придбати і покласти ось цей пенсійний рахунок вдовгу. То напишіть, будь ласка, в коментарях одиничку, і я спробую цю тему дослідити детальніше. Ну а поки що це, звісно, позитивні новини для альтернативних класів активів, хоча зауважу, що в них значно-значно складніше інвестувати, ніж на публічних ринках, в І Ті Еф фонди чи напряму в акції. Дякую за ваші лайки.